20 років я нарешті прийшла до цих усвідомлень, щоб я прийшла до усвідомлень, що це бізнес, де немає ризиків, де абсолютно кожна людина з амбіціями вона може реалізовувати себе. Варто просто вибрати компанію, яка відповідає вашим концепціям, яка відповідає вашим цінностям. І саме тут я бачу цю можливість. Більше я її не побачила ніде, тому зараз я роблю перші кроки. Як перші кроки? У мене вже був успішний досвід, але з певних причин я залишила цей досвід, і він мені потрібен був. Тому, дорогі, якщо у вас є також така... Головне, коли ви щось робите, вам потрібно знати, навіщо я це роблю. Та можливість, якою я займаюся, веде мене до того, чого я хочу. Тому я зараз буду успішно поєднувати як гіпнотерапію, так і бізнес сітковий.